І так, вашій увазі запропоновано варіант моніторингової контрольної роботи на кінець року для восьмого класу з алгебри, тобто завдання, які будуть до вподоби на цій контрольній роботі. Перше завдання – скоротити дроби. Перший дріб в чисельнику шістнадцять а в сьомому степені, b в восьмому степені, знаменник тридцять шість а в четвертому степені, b в дев'ятому степені. Щоб скоротити цей дріб, скористуємось основною властивістю дробу. Основна властивість дробу нам каже, що ми можемо поділити дріб на одне й те саме число або помножити. В нашому випадку ми скорочуємо, тобто ділимо. Для коефіцієнтів, для коефіцієнтів чисельника і знаменника шукаємо спільний дільник. шістнадцять і тридцять шість діляться, мають спільний дільник чотири. шістнадцять поділити на чотири буде чотири, тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. Таким чином ми маємо в чисельнику чотири, знаменник дев'ять. А в сьомому і а в четвертому степенях. Щоб скоротити ці два значення, ділимо на найменший показник степеню, тобто на а в четвертому. А в четвертому поділити на а в четвертому буде один, а в сьомому поділити на а в четвертому. Пам'ятаємо, що основа в нас залишається, якщо вона однакова, показники степеню віднімаються. сім мінус чотири буде а в третьому степені. Таким чином, чисельник дробу буде містити значення а в третьому степені. Б в восьмому, b в дев'ятому скорачуємо на b в восьмому степені, b в восьмому поділити на b в восьмому буде один, b в дев'ятому поділити на b в восьмому буде b в першому степені або просто b, яке ми записуємо в знаменник. Таким чином, у відповіді в нас буде чотири а в третьому степені чисельник, знаменник дев'ять б. Переходимо до наступного дробу. Наступний дріб чисельнику містить різницю чисел а і б, а знаменник квадрат різниці цих же чисел. Для того, щоб скоротити цей дріб, ми скористаємося такою властивістю. Властивістю квадрату. Що таке квадрат числа? Це це число помножено двічі само на себе. Тобто а мінус b в квадраті – це а мінус b помножити на а мінус b. І, як ми бачимо, тепер ми можемо скоротити а мінус b в чисельнику, а мінус b в знаменнику, і буде у нас в чисельнику одиничка, а в знаменнику залишиться а мінус b. один поділити на а мінус b – це відповідь даного завдання. Переходимо до другого завдання. Друге завдання – це треба спростити вираз. Добуток різниці чисел вісім, корінь квадратний з восьми, корінь квадратний із трьох, на суму цих чисел корінь квадратний восьми, корінь квадратний із трьох. Щоб спростити цей вираз, користаємось формулою скороченого множення. Як бачимо, у нас числові значення однакові, записані у цих двох виразах, різняться тільки знаком. Тому це є формула скороченого множення, різниця квадрату чисел. Таким чином ми можемо записати, що це вісім корінь квадратний з восьми в квадраті, відняти корінь квадратний із трьох в квадраті. Маємо корінь квадратний з восьми в квадраті, це буде у нас вісім, корінь квадратний із трьох в квадраті це буде три, вісім мінус три – п'ять. п'ять – це є відповідь даного а, виразу. Переходимо до третього завдання. Третє завдання – треба розв'язати рівняння, квадратне рівняння вигляду х квадрат мінус три ікс мінус десять дорівнює нулю. Можна розв'язати двома способами. Перший спосіб – це за теоремою Вієта, як пам'ятаєте. За теоремою Вієта добуток коренів буде у нас дорівнювати вільному коефіцієнту, а їх сума значенню, протилежному значенню біля х. Тобто ікс один і ікс два, якщо вони корені даного рівняння, дорівнюють три протилежному значенню, а їх добуток ікс один помножити на ікс два дорівнюють вільному коефіцієнту. Вільний коефіцієнт у нас мінус десять. А, ну, почнемо з добутка. Е, які два числа в добутку дають нам десять? Ну, звісно, це два і п'ять. Для нашого випадку це підходить. Записую два і п'ять, але бачимо, що добуток у нас від'ємне число, тому один із множників повинен містити знак мінус. Так як сума у нас додатня, то мінус містить менше значення. Тобто маємо мінус два, п'ять мінус два буде три. Або можна розв'язати це рівняння, за, скориставшись дискримінантом. Дискримінант дорівнює b в квадраті дев'ять, мінус чотири помножити на а, а в нас дорівнює одиниці, і помножити на c, це дорівнює мінус десять, мінус виносю буде плюс, і помножити на десять. Рахуємо. чотири помножити на один, чотири на десять, це буде сорок.
І додати дев'ять буде сорок дев'ять. Дискримінант більше нуля, тому маємо два корені. Шукаємо ікс один. ікс один у нас мінус b за формулою йде, у мене мінус три, значить буде просто три. Додати корінь квадратний з дискримінанта. Корінь квадратний з сорока дев'яти це буде сім. І поділити на два а. А у мене дорівнює одиниці, тому пишу два помножити на один. Рахуємо, три плюс сім буде десять, поділити на два буде п'ять. Таким чином, один із коренів дорівнює у мене п'ять. ікс два дорівнює те ж саме, тільки пишу мінус корінь квадратний з дискримінанта, тобто мінус сім поділити на два а. два помножити на один. три мінус сім буде мінус чотири, поділити на два буде мінус два. Таким чином, бачите, що і так, і так у нас все одно отримуються два корені, які мають значення мінус два і п'ять. Тому пишу відповідь, так як це у нас було рівняння і воно мало розв'язок, це значення мінус два, це мінус два і п'ять. І п'ять. Рівняння розв'язано. Переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання – спростити вираз. А щоб спростити такий вираз, розв'яжемо його по діям. Перша дія – це, звісно, буде дія у нас в дужках. Таким чином записуємо чисельник дробу х плюс три на х мінус три, відняти дріб чисельник х мінус три, знаменник навпаки х плюс три. Пам'ятаємо, щоб додати або відняти дроби, треба знайти спільний знаменник. Так як знаменник у нас містить вирази, і вирази різні, тому буде спільним знаменником добуток цих знаменників, тобто х мінус три помножити на х плюс три. А таким чином, до першого дробу ми будемо мати додатковий множник х плюс три. Х плюс три помножити на х плюс три, це буде х плюс три в квадраті. Х плюс три в квадраті. До другого о, дробу будемо мати додатковий множник х мінус три. А це у нас буде х мінус три в квадраті, тому що х мінус три помножити на х мінус три. А, ну, а давайте трошки спростимо. Для знаменника я запишу х мінус три на х плюс три, це буде різниця квадратів, тільки я згорну цю формулу. Я... А в знаменнику навпаки розкладу квадрат, квадрат, різниця. Це буде х плюс три додати х мінус три Помножити на дужки х плюс три, відняти х мінус три. Скористаюся тим, що перед дужками стоїть знак мінус, тобто значення міняється на протилежні, буду мати мінус х плюс три, зразу розкрию дужки. Таким чином, х плюс х буде два ікс, три мінус три дає нам нуль. Значить, в перших дужках в мене залишиться два ікс, в других дужках х мінус х мінус х буде нуль, три плюс три буде шість, помножити на шість, а знаменник х квадрат мінус дев'ять. Х квадрат мінус дев'ять. два ікс помножити на шість буде дванадцять ікс. Знаменник так і залишаємо. Х квадрат мінус дев'ять. Це в нас була перша дія, тепер з вами розв'яжемо другу дію. А друга дія містить ділення. Результат, що ми отримали в дужках, дванадцять ікс на х квадрат мінус дев'ять треба поділити на дванадцять ікс, х квадрат мінус дев'ять дріб. Знаменник містить х квадрат мінус дев'ять. Ну, а щоб поділити два дроби, нам треба перший дріб, дріб залишити без, без зміни, а, а дію ділення замінити на множення і помножити на обернений дріб. Тобто на х квадрат мінус дев'ять. Це буде вже чисельник, а знаменник дванадцять ікс. Ну, якщо ми це все запишемо під спільною рискою дробу, то е, тоді ми можемо зробити е, скорочення х квадрат мінус дев'ять, х квадрат мінус дев'ять, дванадцять ікс і дванадцять ікс, і таким чином у результаті отримуємо один. Тобто цей вираз у нас дасть в результаті одиничку. А ми переходимо до п'ятого завдання. Задачу такого вигляду. Моторний човен пройшов за течією річки сім кілометрів і проти течії три кілометри, затративши на весь шлях одну годину. Знайти швидкість човна в стоячій воді, якщо швидкість течії чотири кілометри за годину. Щоб розв'язати цю задачу, я пропоную заповнити таку табличку. За течією річки запишемо і проти.
течії річки. А є у нас такі величини, як відстань, вона позначається буквою С і визначається в кілометрах, швидкість в кілометрах за годину, кілометри за годину, і е, час позначається буквою Т і визначається у нас в годинах. Давайте спробуємо заповнити цю табличку. І так, за течією річки човен пройшов сім кілометрів і проти три. А, власна швидкість човна нам невідома, ми її позначаємо за х, але за течією річки вона буде складати х плюс чотири, проти течії річки це буде х мінус чотири. Ми знаємо, що на весь час, на весь шлях було витрачено одну годину. Давайте запишемо, скільки часу було потрачено за течією річки. Щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість, тобто сім поділити на х плюс чотири. Це час, витрачений човном за течією річки. І три поділити на х мінус чотири – це час, потрачений човном проти течії річки. Ну і тепер складемо своє рівняння, знаючи, що на весь час було витрачено одну годину. Маємо сім поділити на х плюс чотири, треба додати три поділити на х мінус чотири. І це дорівнює у нас одинички. Ну, знову у нас дроб отримався. Щоб додати дріб, треба знайти спільний знаменник, а спільний знаменник це буде х мінус чотири на х плюс чотири. Тоді до першого дробу буде у нас додатковий множник х мінус чотири, до другого дробу х плюс чотири, і до одинички буде спільний знаменник х мінус чотири на х плюс чотири, це буде х квадраті мінус шістнадцять. Множимо сім на х буде сім х, чотири на сім буде мінус двадцять вісім, плюс три х Плюс дванадцять. Я сразу перенесу х квадрат мінус х квадрат плюс шістнадцять. Це буде дорівнювати нулю. Коли дріб дорівнює нулю? Коли чисельник нулю дорівнює, а знаменник нулю не дорівнює. Ну, давайте спростимо трошки чисельник. Почнемо з найвищого степеню мінус х квадрат, подібних немає, так і записую. сім ікс плюс три ікс буде десять ікс. А мінус двадцять вісім плюс дванадцять плюс шістнадцять буде нуль, тому пишу зразу дорівнює нулю. А знаменник нулю не дорівнює, тобто х квадрат мінус шістнадцять нулю не дорівнює. У нас утворилася система. Домножимо перше рівняння на мінус один. Будемо мати х квадрат мінус десять ікс дорівнює нулю. А з другого рівняння ми бачимо, що х квадрат не повинно дорівнювати шістнадцяти. Не повинно дорівнювати шістнадцяти. І щоб розв'язати перше рівняння, треба х винести за дужки, будемо мати х помножити на х мінус десять. А, а з другого рівняння х не повинно дорівнювати плюс-мінус чотири. Дописати дорівнює нулю. А коли добуток двох чисел дорівнює нулю? Коли один із множників дорівнює нулю. Тобто ми можемо написати х дорівнює нулю або х мінус десять дорівнює нулю, х повинно дорівнювати десять. А, і х не повинно дорівнювати плюс-мінус чотири. Так як бачимо, що х у нас не дорівнює чотирьом, тому ми беремо відповідь х дорівнює мінус десять. Чому? Тому що швидкість човна не може дорівнювати нулю. Тобто х дорівнює нулю умові задачі не відповідає. Перевіримо, чи правильно ми з вами розв'язали. Підставлю в моє рівняння, ось це рівняння, значення десять. Буду мати сім поділити на десять плюс чотири – чотирнадцять, маю сім чотирнадцятих, додати три поділити десять мінус чотири буде шість, три шостих. сім чотирнадцятих це буде одна друга, скоротили на сім. Додати три шостих це також буде одна друга, скоротили на три. І таким чином маємо одна друга додати одна друга, це буде один. Тобто відповідь одержали правильно. Ну і можемо записати, що відповідь Відповідь десять кілометрів за годину. А так як ми шукали швидкість човна. Задача розв'язана.